Сьогодні у Польщі відзначають День прапора. Підписана з США угода є справді рівноправною, заявив Володимир Зеленський. Посилки з Китаю до США більше не будуть звільнятися від мита. Сьогодні, другого травня, у Польщі відзначають День прапора, свято встановлене постановою Сейму у дві тисячі четвертому році з метою сприяння усвідомленню польської ідентичності та національної символіки. Вибір дня не випадковий і має історичне обґрунтування. Саме другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року польські солдати першої дивізії «Костюшка» вивісили біло-червоний прапор на колоні перемоги в Берліні. І ще одна причина, чому День прапора відзначається саме другого травня, полягає в тому, що в комуністичній Польщі саме в цей день після Дня праці громадянам було наказано зняти національні прапори, щоб вони не майоріли під час невизнаного владою святкування Дня Конституції третього травня. Польський прапор, що складається з двох рівновеликих горизонтальних смуг білої та червоної, був офіційно визнаний національним символом ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, через рік після здобуття Польщею незалежності, після багатьох років розділів. Самі ж кольори білий і червоний вже тоді були визнані національними. Правові питання, пов'язані з польською національною символікою, регулюються законом про герб, прапор і гімн Республіки Польща та державні печатки. Він був прийнятий у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і згодом на нього кі-, в нього кілька разів вносилися поправки. Відповідно до закону, кожен може на законних підставах вивішувати державний прапор не лише на державні свята, але й з нагоди урочистостей та подій у приватному житті, але лише з однією умовою – прапор повинен демонструватися з належною шаною і повагою. Президент України Володимир Зеленський оцінює угоду США щодо видобутку корисних копалин як справедливу. За його словами, це перший результат переговорів, які він провів у Ватикані з Дональдом Трампом. Лідери зустрілися там після, під час похорону папи Римського Франциска. Президент Зеленський наголосив, що укладена угода – це можливість модернізувати українську промисловість.
Угода значно змінилась в процесі підготовки. Тепер це дійсно рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну.
Президент України подякував Дональду Трампу за те, що він повністю використав час, відведений для переговорів. Він зазначив, що з нетерпінням чекає на подальші результати переговорів з Дональдом Трампом. Очікується, що угода про спільну експлуатацію рідкоземельних корисних копалин надасть Сполученим Штатам доступ до доходів від мінеральних запасів України та допоможе фінансувати післявоєнну відбудову України.
Невеликі вантажі, що відправляються до США з Китаю, від сьогодні, другого травня, більше не будуть звільнятися від сплати митних зборів. Це результат попереднього рішення президента Дональда Трампа закрити прогалину в законі про морські перевезення, яку він назвав шахрайською. Фінансові експерти попереджають, що цей крок спричинить негативні наслідки для економіки. Американські споживачі звикли купувати дешеві товари з Китаю і відразу відчують, що вони стали набагато дорожчими. Очікується, що побічні ефекти також можуть поширитися на незалежні інтернет-магазини, які будували свій бізнес на дешевому імпорті товарів китайського виробництва. Раніше діяв закон, згідно з яким товари, імпортовані або відправлені до США вартістю менше восьмисот доларів, звільнялися від сплати мита. Адміністрація Дональда Трампа заявила, що зосереджена на ліквідації цієї лазівки через її очевидний зв'язок з незаконним обігом фен... фентанілу. Звільнення від мита, ймовірно, буде болючим для широкого кола онлайн-магазинів по всьому світу, які покладалися на такі поставки. Так оцінила скасування мита, скасування звільнення від мита газета «Нью-Йорк Таймс».